<clears throat> Доброго дня, мене звати Іван. Підписуватись не обов'язково і лайки ставити теж. В цьому невеликому відео хочу поділитися своїми враженнями від того, як я. Тобто от лазерного прицела, так називаємого. От зараз я його включу вам. Ось до наш прицел. І, допустим, нам ну, потрібно зробити отвір. Ось зробив я керн. Тобто, точніше, накернив. Уверху керном, а внизу це вже у нас сверло. Ну і зараз я візьму телефон в руки, щоб ви хорошо це все помітили, побачили. І мені потрібно в цьому районі зробити отвір. Ну, підводю я під наше перехрестя. Все, воно там все блистить. В телефоні, звісно, воно по-другому. В телефоні воно взагалі там розовим, в розових тонах все показано. То, як на мене, ну, от тут буде в нас отвір. Як на мене, то лазер на сверлильному станку, мені кажеться, він взагалі не потрібний. От в телефоні дивлюся, воно так хорошо видно, що воно почти стало по центрі. Включаємо станок. А мені наяву воно якби не дуже видно, тому що, як ви знаєте, лазер він сильно, можна так сказати, не мерехтить, а сильно ярке в нього свічення. І тому виходить, що коли ми підводимо, ну це я трошки просверлився, а до верху, я накернився, маленька така точка, то коли ми підводимо для сверління, ми геть його теряємо із виду, де воно ділося. Як на мене, то лучше сюди поставити дополнительну лампочку, десь зробити. Ну, десь тут знизу. Або приробити, як я ось переробив пластинку до кріплення. Кстати, це ж тумблер, сам мій лазер і під низом батарейка на 4,5 вольта. І все це діло прикріплено до кріплення, яке кріпить наш двигун. От таким чином сюди можна прикріпити пластину, до пластини укріпити патрон.
Завести провода ось до нашого включателя. І підсвітка, вона коли будете сверлить, підсвітка вам ще лучше насвітить на цю точку, яку ви накернили. І буде ще легше в неї попадати сверлом. То, як на мене, лучше його використовувати, ну, наприклад, от на торцовочній пилці, да, там ставиться дощечка, і по прямой лінії видно, де її, ну, як її розпилювати. Потім на циркулярці теж хороша штука. Упор можна зняти, а благодаря цим двом лініям видно, ну, от, наприклад, ось до наша доска. Ви її виставляєте в паралель між цією лінією, яка йде, і двигаєте по лінії. Я в своє время чуть не купив станок ради цього, так сказати, приспособлення під назвою прицел лазерний. Ну, той станок по сравнению от з цим, що зараз у мене, він, звісно, по качеству може даже і уступав би. Тут, от, наприклад, колона 4 мм товщина колони. Потім самозажимний патрон. Ключа не потрібно, руками зажимається. Люфта практично немає в пінолі. Ну, то есть, потом есть кінцевий выключатель. Мы открываем защиту, и станок отключается. Ну, от, в принципі, і ще один із мінусів. Наприклад, вам треба просверлити заготовку не таку ось до коротеньку, а, ну, наприклад, сантиметрів 5 вона, наприклад, або 8. І зажимає в тиски, естественно, вона піднімається і сразу міняє кут. Ну, от, допустим, тут у нас угол, ну, хай так, ну, десь, наприклад, 70 градусів, да? От хрестика до самого лазера. Піднімає, приподнимає столик. Ми, ну, щоб поставити більше, наприклад, більше чи менше сверло, чи вищу, чи ще вищу заготовку. Сразу міняється автоматично кут, і все, всі настройки збиваються. Якщо виставити, наприклад, ну, наприклад, під заготовки 5 мм товщини, це уголочки, потім шинки, то якби ще куди не йшло, ви можете там якось під них підстроїти на раз і сверлити. А так як сверлимо ми різні заготовки, то все время треба перенастраювати. То есть, як на мене, то він може даже сказати і не потрібен на сверлільному станку. Ну, така моя думка. В коментарях пишіть, задавайте питання. До побачення, на все добре.